От, будь ласка, Львів, прекрасна погода. І чомусь, і скажи, будь ласка, Наталя, нам.
Погода дуже чарівна, дуже прекрасна. Я не знаю, як люди нарікають на дощ насправді, але я дуже люблю дощ. Тому що якщо б постійно було сонце, ми б не відчували, не знаю, якогось кайфу того сонечка. Так у нас є дощик, сонечко, сонечко, дощик.
Та, Наталочка, от ви не боїтесь їсти горішки? Ви знаєте, що то на голос недобре, калорії лишні.
Я більше скажу, я знаю, що
Давайте краще поспіваємо. Хай той вересень нас загріє, хай нас не заливає.
Саме найбільший прикол, що ми зараз їдемо насправді на програму про погані звички в харчуванні. І королева сідає в машину, а я тут якраз, бачите, витягнула арахіс, бо я встигла поснідати, але я розумію, що я не встигну пообідати, вже друга година, мені хочеться щось їсти. І я собі взяла, як моя Злата каже, такий перекус.
Угу. А ніж взяти моркву, огірочок порізати.
Блін, ти знаєш, як я себе картаю за те, що я не встигаю це зробити? Я розумію, що правда, правда, морквочку, якийсь огірочок і погризти, це правда.
Ми всі такі. Ми всі такі, так.
І це просто, знаєш, от я так завжди думаю, це самодисципліна.
Так.
Вже в 40 років я ще її до кінця <laughs> не осягнула, цю самодисципліну. А це просто величезна праця над собою.
Так.
Всього-навсього. Величезна праця над собою.
Оце так, як праця над собою, знаєте, слідкувати за собою, не тільки зовнішньо.
Бач, водичку возила, вже закінчилася. У мене водичка завжди з лимоном, молодець.
А у мене є з собою пляшка води.
Я зараз надіюсь, що я там дівчат цей <laughs> поп'ю.
Ну. <laughs> Поп'ю. То не тільки, знаєте, треба за собою слідкувати, одягатись гарно, там, косметолог, все це й треба і аналізи здавати, і внутрішній свій стан, і бути душевно спокійною.
Дуже важлива середина.
Ну, але що тут скажеш? Тут, ну, то треба вчитися з молоду. Моя баба говорила, то має бути все з молоду. Якщо з молоду нас навчили, ой, що там ходиш в тих лікарях, шукаєш собі болячки. Було таке?
Та, ну то в багатьох є.
Але а тепер наоборот, треба, як називається, чека проходити кожного року.
Чекап робити раз, а то й краще раз в півроку, насправді, знаєш, бо я робила, я...
Вот. Все, давай не будемо ті серйозні теми, давай краще будемо, хай буде у нас буде щось веселіше.
Мене сьогодні запросили на дуже класний, класний, до речі, секс після 40.
Во. Це що таке?
Тема обговорення. Це в мене є така подружка, ми разом вчилися в школі, і вона, до речі, дуже крутий, гарний гінеколог в Україні взагалі. Вона зараз працює в цієї Святої Анни шпиталь.
Ага.
І вона каже: слухай, Наталка, раз в тиждень ми будемо збиратися з дівчатками і обговорювати якісь такі, ну, справді класні теми, такі, от, власне, які, знаєш, на рівні медицини.
Угу. Ага.
Вона каже, наша перша тема буде, кажу, зберу таких дівчаток, вже таких зрілих дівчаток, кому 40, 40 плюс, і ми поговоримо.
Ти знаєш, що вже визначено, що до 70 років це всі дівчатка.
Я теж.
Всі дівчатка.
Я, до речі, недавно
І ніяких плюс там нема.
з хейтером одним про це й переписувалася в соцмережах, бо я написала дівчинка, там дівчинка, та?
Всі дівчатка.
І він почав сміятися, типу, знаєш.
Ну, то звичайно.
А я кажу, в мене є, наприклад, пані Арета така пані Арета, 81 рік.
Та я бачила. Та.
І я її називаю дівчинкою, крихітка, тому що вона несе оцей дівчачий позитив, розумієш?
Дівчинка, всі дівчатка. Та.
Ну, якщо бувають і таке, що в 30 років ти можеш бути вже, знаєш, не знаю, там, ну, не бабусею, але умовно там
І бабусею, ну, бо вже є внуки, але фізично, душевно і на вигляд. Ми всі дівчата, ми всі королеви, тому саме краще, що всі королеви. Вона під'їдає, поки я, бачите, відволікаюся.
королева.
Ми всі королеви.
Пригощайся.
Ні, я не буду, ні, я сказала, якби був мигдалевий горішок сушений, то ще може.
Ну, дуже добре, ти одну-дві з'їш, все. Це просто енергія.
А арахіс, ні, дякую, не буду, Наталочка, їжте самі, поправляйтеся, набирайтеся сили, енергії вам ще сьогодні співати, вам ще сьогодні нести позитив людям, бо потім Наталя дівчат запросила.
Ага. Угу.
Куди ми їдемо?
Ми їдемо в Unbroken.
Що таке Ван Брокен, ти хоч скажи?
Unbroken – це хлопці, це місце, де проходять реабілітацію наші українські воїни.
Так.
Реабілітація – це ті, які там мали ампутовані кінцівки, ті, які обмеження з руховим апаратом, тобто вони на візочках. Я ще в цьому, до речі, Unbroken, там на Топольні, я ще Топольна, це не Топольна, це тепер якось по-іншому називається, на Мазепа. Я, чесно, там ще не була, бо я якось переважно їжджу або в Винники, або в шпиталь Святого Луки сюди. Я там вже всіх хлопців знаю.
Секундочку. Ви розумієте, Наталя так само розповідає, як Сергій. Вона починає з курки, з яйця, а тоді вже дійде до теми. Так що будьте готові. Далі.
Сергій, привіт.
Та.
<laughs> Тобі вітання.
Сергій теж так розповідає.
От, і сьогодні в мене є така подружка Марина, Global Lviv. Вона головний організатор, вона завжди це все збирає нас, артистів, якось так організовує.
Організовано.
Та, бо насправді це дуже непроста і невдячна робота, бо не всі цього розуміють, але насправді це хлопцям дуже потрібно. Вона одна з тих дівчаток, яка про це дуже добре розуміє, акцентує і наголошує. І сьогодні буду не тільки я. Сьогодні моя суперчетвірочка, трієчка. Ми сьогодні четвіркою їдемо. Має бути Ніколас Карма, має бути Колаба і має бути Ігор Богдан. Такий, він спеціально з Канади прилетів, дуже крутий артист. Я от Королеві розповідала, вона ще його не знає, але я зараз творчістю познайомлю, бо, може, і знаєш, моя мама, мій тато ходили ще на концерти.
А може і знає.
Ну, це така, знаєш, вже така поважніша, елітна публіка, така, як це кажуть, ну, не зріла.
Ігор Богдан.
Божечка, вони всі сигналять, я просто сьогодні бачила цю аварію, там, знаєш, я тепер дощовий Львів, треба дуже акуратно їздити.
Ні. Та, ще по бруківці тут во.
Угу.
Ой, то ми зараз будемо проїжджати Зеник?
Так.
От зараз я вам покажу, я вам про нього говорила неодноразово. Це такий арт-центр, так?
Я була минулого тижня.
Є. Минулого.
Віктор Проданчук була його, це український дизайнер, не дизайнер, архітектор, напевно, не архітектор.
Угу.
Він робить різні скульптури цікаві. До речі, його зараз там є виставка. Був колишній президент Віктор Ющенко на цій відкриття виставці. Був один з натхненників галереї ЗАК, власне, там.
Як правильно називається галерея?
ЗАК.
ЗАК. Я вам зараз покажу, я тут Наталі трошки мушу опустити вікно.
Да.
Оце у Львові є така галерея ЗАК. Ви бачите, 2, 4, 6, 7 поверхів. 7 поверхів мистецтва, краси і спогадів, і спогадів.
Бачиш, вгорі там хлопчик сидить? З опущеними ногами, бачиш?
Так, бо це батько побудував і сказав, поки є пам'ять, доти жива його дитина.
Да.
І це і сумна історія водночас,
Так. Але дуже надихаюче з іншої сторони.
і така, що треба і подумати, і замислитися. Дивіться, яка краса. Бачите, таке, як плакуча стіна. Ой. Тут дуже гарно, будете у Львові, сплануйте собі поїхати сюди,
Бо в мистецькому і творчому плані дуже потрібно розвиватися.
походити, погуляти. Та я ще тут не була. Я якщо буду, то ви будете зразу зі мною, ви знаєте. Я якщо кудись іду, я зразу намагаюся всім все показати, щоб вас заохотити, надихнути, і щоб вам хотілося теж це відвідати і побачити. Локація тут дуже проста, але паркування, там є паркомісце.
Ой, треба з іншої сторони паркуватися або десь тут шукати.
Ну, краще машиною сюди не суньтеся, якщо ви не місцеві, а на таксі. Так. Ну добре, ми спішимо, бо нам сказали не запізнитися, ну, але ми так не вміємо.
Ми спізнюємося.
Ми так не вміємо. Настя, вибачай.